Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на такі важливі теми про вплив енергії на здоров'я. Ну, мається на увазі фізичне, емоційне, ментальне, духовне. Е, як коригувати якісь проблеми у житті, е, омолодження і зцілення від недуг. Ось про е, такі питання, е, з такими питаннями звертаються до мене наші глядачі, і е, на часі зараз спробувати коротко відповісти на ці запитання. Е, але перед цим я прошу вас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, поширюйте український контент, тому що е, це важливо в такий час невизначеності, в такий час, коли одна система цінностей зруйнована, інша ще не збудована, дуже багато людей розгублених, дуже багато людей фізично страждають, в тому числі і від всіляких недугів. І зараз хоча б якісь орієнтири у житті треба людям надати для того, щоб вони могли вірно вибирати свій шлях. І так, почнемо спочатку так, як ми з вами любимо. А спочатку треба сказати правду, що все, що нас оточує, є енергія. І в тому числі і ми з вами, і наше здоров'я, це представляє собою певний, так би, певну конструкцію енергетичну. А, а наш розум, він замкнений на, в діапазоні нашого сприйняття і залежить це від тих знань, якими ми володіємо, від того досвіду, який ми засвоїли і так далі. І тому дуже важливо у цьому всьому розібратися для того, щоб е, розуміти, де уявна реальність, а де істина. І коли ми це зрозуміємо, ми тоді знайдемо причинно-наслідковий зв'язок, чому, скажімо, ми втратили право бути здоровими. Це взаємопов'язані дуже речі, і е, треба хоча б е, приблизно навчитися в них орієнтуватися, тому що інакше за цим слідують проблеми в житті, за цим слідує е, проблеми зі здоров'ям і, і, і так далі, і так далі. Так ось, Перше, що нам треба зрозуміти, що якщо у вас виникають якісь проблеми зі здоров'ям, то це порушення, перш за все, е- плину ламінарного, природного плину енергії всередині вашого енергокомплексу. З чим це пов'язано? Перш за все, із образом ваших думок, що або спосіб вашого мислення, або спосіб вашої взаємодії з оточуючим середовищем призвело до того, що ви втратили право бути цілісним, тобто бути здоровим. І що треба зробити? Це треба зробити стоп-паузу і спробувати зробити перегляд свого життя, щоб знайти оту причину, яка призвела до того, що ви почали хворіти, що ваше життя почало розвалюватися. Чому? Та тому що ми живемося, люди, потоком вічної енергії життя прани. Якщо цей потік порушується, виникає дефіцит енергії або в якійсь системі, або в якомусь органі, або взагалі в структурі всього вашого енергокомплексу. І тоді розвалюється ваше життя. Значить, поки ви не знайдете причину цього явища, е, ніяке зцілення, ніякий цілитель допомогти вам не зможуть. Тому що ви повинні ось звідси дати правильну установку на подальше своє життя, тому що ми представляємо собою те, що з нами відбувається, це сума всіх наших думок. Тобто ми те, що ми про себе думаємо. І перш за все ви повинні навчитися наводити лад саме в вашій свідомості. Для цього треба розуміти ще одну дуже важливу річ, що проблему не можна вирішити на тому рівні, на якому вона виникла. Ось в цій площині вашого життя виникла проблема. Для того, щоб її, по-перше, зрозуміти, а по-друге, вирішити, ви повинні піднятися над ситуацією і подивитись на неї, що називається, безвідносно, без оцього, цієї вашої заангажованості. Подивитися і побачити весь цей комплекс причинно-наслідкових зв'язків, які думки, які дії, які вчинки призвели до того, що ось ця проблема у вашому житті виникла. І виникає далі закономірне запитання, для чого ця проблема виникла в моєму житті? Ось тоді ви зможете розрулити її, знайти правильні рішення, розставити правильно акценти в своєму житті і таким чином змінити плин свого життя, позбутися від цієї самої проблеми.
Отак можна коригувати будь-які проблеми в житті, тому що <clears throat> що таке проблема? Проблема – це енергія зі знаком мінус. Для чого вона в вашому житті виникає? Для того, щоб ви розвивалися, щоб ви навчилися вирішувати оці проблемки. Якщо ж ви весь час будете комусь делегувати свої проблеми, кожна наступна проблема, з якою ви будете стикатися, буде набагато більш складнішою, хоча такого ж змісту, як і попередня. От так відбувається наше тут навчання. Ми ж не просто прийшли для біологічного існування на цю планету, ми прийшли для того, щоб стати втіленими, втіленими богами. Значить, ми повинні пройти через всі випробування, ми повинні здолати їх. І ми повинні перенести новий рівень усвідомлення дійсності цілому для того, щоб цей світ міг розвиватися. Ось таким чином влаштоване земне життя. От воно тільки здається просто біологічним існуванням. Насправді це жорстка школа. Школа розвитку боголюдей. Ви колись дуже давно погодилися проходити навчання саме на цій планеті, саме в таких умовах, саме з такою надзадачею стати боголюдиною. Ви колись були нею, коли прийшли на цю планету вперше. А ось тепер, коли вас позбавили повністю пам'яті про те, хто ви такий, ви знову через людський досвід повертаєтесь до такого рівня усвідомлення, але при цьому кожен із вас отримує і збагачує світ своїм власним унікальним досвідом. От чим ми цікаві цілому, тим, що такого досвіду, який принесе цілому кожен із нас, більш ні в кого немає. І так світ збагачується. Тому енергія безумовно впливає і на ваше здоров'я, і на фізичне, і на ментальне, і, і на емоційне, і на духовне. Тому що, ну, якщо ви, скажімо, із проблеми в проблему потрапляєте і не вилазите із них, та ще й функціонуєте на рівні виживання, то, ясне діло, вам не до духовного розвитку. Ясне діло, що ви просто будете у цьому замкненому колі безкінечно бігати, проклинаючи все на світі, тому що жити в умовах безкінечних проблем не весело, це правда. От, тому зрозумійте просту річ, що все, що нас оточує, це енергія. І ми частина цього енергетичного потоку.
Якщо в силу своєї недолугості або ж, скажімо так, невігластва, тому що, ну, найчастіше це не зовсім наша вина, це наша біда, що ми не знаємо себе і не знаємо е, реальний світ, в якому ми живемо. От. Тому намагайтеся більше знати, і ось тоді менше будете робити помилок, менше будете страждати і фізично, і емоційно, і ментально. І це відкриє вам шлях до вашого духовного розвитку. Е, омолодження і зцілення. Що можна з цього приводу сказати від недуг? Ну, коли ви стаєте цілісними, ви стаєте здоровим. Тому що цілісна людина – це ідеальна людина. Ідеальна людина фізично здорова, вона дружить з головою, тобто ментально вона здорова, вона емоційно е, збалансована і тому несе в світ позитивні емоції, з нею приємно мати справу і знаходиться поряд. От. Відповідно, жодні із цих законів вселенських, через які здійснюється цей енергетичний потік, на землю сходить від Творця, ви не порушуєте, значить, немає причин для того, щоб ви е, страждали там фізично, емоційно чи ментально. Ось що, е, що відбувається. Ясне діло, коли через вас проходить божественна енергія, ця прана, е, ламінарно, без всіляких там ускладнень, ваші канали, канали меридіани відкриті, процес старіння вашого організму уповільнюється. Ви фактично перестаєте хворіти, ви омолоджуєтеся. Е, і зцілення для вас стає абсолютно природним е, від будь-яких недуг. Тому навчіться більше знати. Тіло – це такий генетичний наш скафандр. Звичайно, ми ж там щось отримуємо в спадок, але все можна змінити. Як тільки ви досягаєте от рівня усвідомлення дійсності, який відповідає істинній картині світу, ви можете змінити навіть спадкові хвороби. Е, ну, я з цим стикався в своїй цілительській практиці, коли достатньо було трьох зустрічей для того, щоб людина позбулася від такого спадку, як розсіяний склероз. От, е, наша Д Н К і цей генетичний код – це такий жорсткий диск нашого біокомп'ютера. Там записані програми. Але там не сказано, що ці програми не можна удосконалити або змінити. Можна. Якщо ви починаєте володіти енергіями, вмієте їх спрямовувати, чітко собі усвідомлюєте, як вони діють, будь-який генетичний спадок ви можете змінити і удосконалити.
Нагадую, що ми з вами те, про що ми думаємо. Уявіть себе в своїй уяві от тим, яким ви хочете бути, здоровим, цілісним, е, успішним і так далі. І ви ним станете, тому що куди спрямовуються наші думки, туди спрямовується і наша енергія. А через нас, коли ви очистили свій енергокомплекс, проходить уже божественна енергія. Тобто це енергія творення. Навчіться цим керувати, це не так складно, просто, е, достатньо просто зрозуміти, як воно працює, і ви цим почнете користуватися буквально за лічені дні. Розум без мудрості, <laughs> треба правду сказати, це найруйнівніша сила на землі. Е, якщо ми маємо розум і не набули мудрості, то ми можемо таких дров наламати в своєму житті, що життя може не вистачити для того, щоб все виправити. Тому все, через що ви проходите, е, повинно відкладатися в якості досвіду у вашій свідомості для того, щоб ви не наступали на одні ті ж самі граблі. Що якщо якийсь урок пройшли, він повинен бути засвоєним. Е, якщо якусь, якийсь причинно-наслідковий вузілочок ви розв'язали, зрозуміли, як працює, то не залазьте туди в ті е, обставини ще раз. Е, навіщо вам проходити повтори, так би мовити, пережовувати вже з'їдене е, вами? Не можна забувати про те, що існує дві реальності. Одна із них називається видима, а друга істинна. І от чим ближче ви наблизитесь до тої істинної реальності, тим менше клопоту собі завдасте у житті, тим менше будете страждати, менше будете хворіти, менше буде у вас всіляких конфліктів у ваших взаєминах із вашими рідними і близькими, а також з оточуючими. От, тому що, ще раз нагадую, ми те, про що ми думаємо. Тому навчіться, перш за все, думати правильно, вірно. Для цього треба мати знання. Для цього і проходять навчання, скажімо, в нашій академії учні, щоб засвоїти ці знання, навчитися е, ними вірно користуватися, навчитися вносити корективи в структуру свого енергокомплексу і енергокомплексу е, інших людей, рідних і близьких, перш за все, для того, щоб е, люди менше страждали, мали більше можливостей для е, всебічного саморозвитку і самопрояву, більш яскравого. Тому Ми дійсно притягуємо те у своє життя, про що найбільше думаємо. Навчіться думати про своє щасливе, успішне, е, духовне життя, і ви це притягнете у своє життя. Те ж саме стосується всього народу. Якщо ми будемо безкінечно панікувати, от все пропало, все зараз прилетить на нашу голову, прилетить, все пропаде і так далі, тому що ми самі це притягнули. А якщо ми розправимо плечі і скажемо: Господи, облізете ви нас ставите на коліна, тому що ми народ воїн. В наших генах козацька кров. Ніхто ніколи нас не скорив і не скорить. А тим паче оці орки із боліт. Це убожество, яких навіть людьми назвати не можна, тому що вони людиноподібні істоти, двоногі. От і все. Навчіться думати правильно. І вам не доведеться страждати ні фізично, вам не доведеться безкінечно порпатися е, в цьому цілому ланцюзі всіляких проблем. Ви елементарно зможете е, омолодити свій організм, і не треба ніяких ботоксів, не треба буде вам вдавати із себе, так би мовити, молодого і здорового. Ви просто будете таким по суті своїй. Якщо енергії божественні через вас, через ваш енергокомплекс будуть протікати вірно. Ну, ось таким чином, якщо коротко про цю, про ці проблеми, кожн, кожне із цих питань потребує там декілька е, денних лекцій, багатьох практик і так далі. Але щоб ось хоча б орієнтири розставити на цьому шляху, е, я думаю, цього ролику буде достатньо, щоб ви зрозуміли, що речі не завжди такі, якими вони здаються на перший погляд. І для того, щоб бачити істину, треба спрямувати свій розвиток до тої істини. І коли відкриється ваш власний шлях до істини, життя буде лягати вам під ноги, вам не треба буде хворіти, вам не треба буде безкінечно е, переживати якісь проблеми, вам достатньо буде просто насолоджуватися життям. Чого я вам і дуже, і дуже всім бажаю. Намасте. Приходьте, навчайтеся. Якщо немає такої можливості, зараз ми навчаємося в режимі онлайн, ви можете замовити книжки, там дуже багато практик, саме в, е, які спрямовані на ваше зцілення, на вирішення ваших проблем, на е, розширення вашої свідомості. Будь ласка, звертайтеся, обов'язково допоможемо. На все добре.